Так, композиція «Я і люди». На жаль, я їх нікуди не приберу, але з цією веселкою дуже хочу записати вам відео. Сьогодні ми зробимо пранаяму, дихання вогню. Хатха-йозі – це капалабхаті дихання, тобто дихання, яке стимулює та підвищує рівень енергії. Це сприяє підвищенню рівня працездатності, поліпшення настрою і заряджає такий бустер. Також дихання вогню стимулює наш метаболізм і покращує роботу репродуктивної системи. Але є протипоказання. Ми не виконуємо дихання вогню, якщо жінки є менструація, вагітність, звичайно, захворювання прямої кишки або зараз якісь загострення захворювання є. Ви можете сісти або у зручне положення зі скрещеними ногами, або на стілець, або як вам зручно. Головне, щоб спина була рівною. Це завжди головне правило. Тому звертайте на це увагу та пам'ятайте. І так, будь-яка поза, яка вам зручніша. Розкриваємо руки або залишайте їх так. Гіян мудра, якщо ти вже впевнений йог. Ми будемо робити короткі вдихи та видихи, на видиху підтягуючи пупок, нижню частину животу до себе. Можеш вже підключатися, продовжувати, якщо вже почав. І головне, так як нас зараз буде насичення киснем нашого головного мозку та організму, може з'являтися запаморочення в голові. Якщо це відбувається, відмічаєш і або зменшуєш темп, або переходиш на глибоке дихання. Якщо також з'являються дискомфортні відчуття у цій зоні, ми так само переходимо на глибоке дихання, просто рухаючи животом вперед вдих, назад видих. Вище своєї голови не стрибаємо, дискомфортні відчуття не терпимо. Все, я ставлю таймер, 3 хвилинки. Дихай у темпі, як тобі зручніше, спробуй, відчуй. Можеш прискорюватись, можеш сповільнюватись. Головне, будь у процесі. Вперед.
Чудово. Разом робимо глибокий вдих і після нього затримка. На затримці, якщо немає протипоказань, підтягуємо м'язи ректуму, статеві органи, живіт в себе та вверх, плечі вниз і витягуємо себе. Під вдих, якщо треба. Видих. Розслабся та посидь декілька секунд. Дихай вільно, розслабляючись.
І тепер візьми себе або за коліна, або за передню ногу, і енергію, яку ми зараз собі пробудили, підвищили, ми ще штовхнемо по всьому тілу, по хребту, по нашому центральному каналу. Вдих вперед, видих назад. У нас трошки дощик капає, прикольно. Рухаємось, рухаємось. Це взагалі вправа номер 1 на кожен день. По декілька разів на день. Особливо вранці та ввечері. Плечі вниз, витягуємо шию. Повільно повертаємось у центральне положення. Глибокий вдих, ще раз затримка. Кореневий замок, якщо немає протипоказань. І візуалізуй або, можливо, відчувай, як енергія проходить знизу вверх, упродовж хребта. Роби підвдих. Видих, все розслаблено. Розкрий долоні та просто посидь. Побудь спостерігачем. Зроби більш глибший вдих та видих. Відкривай очі, розтирай долоні, розтирай все-все тіло і відправляйся далі у свій чудовий день.